Сьома ранку. Всім привіт, їду на Коростишів сьогодні. З хлопцями. Нас буде сьогодні четверо або п'ятеро. Трошки запізнююся, лечу. Привіт.
Привіт. Та все, більше нікого не буде.
Та я думаю, що новий цей ракурс камери.
О! Це капець.
Я вчора отак ще знімав, отак знімав, бачите, такі були, але мені трохи не.
Воно класний ракурс, найпопулярніший, це від грудей. Тому що і руки видно, і кермо видно.
Да. Да-да. Та треба купити це кріплення, але я поки що не купив, ніяк не можу купити. Горочка, їдеться хорошо. Але пульс у мене мертвий, дев'яносто п'ять, сто. Не знаю, чому такі вони пульс останнім часом. Я не можу його ніяк розігнати. Кінець тренажеру асфальтового. Пішли ґрунти і брусчатка тепер. Калюшка! Ну таке, я не знаю, як об'їхати.
Є ось тут хтось їхав, вон сліди.
Да, удачі.
Ну, це стежка, Богдан.
Їдемо зараз на каву. Приїжджаємо дивно, приїжджаємо дивно. Пока, пока добре. Теп, теплесенько, не, не спекотно, їхати можна.
На каву перерва. Бо зранку пив чай, тепер хоч хочу кави.
Чернігівські бджоли.
А де пиво?
Але ще пиво. Ще не вечір.
Наливають якраз.
Ще не вечір.
Попили каву, їдемо далі. Прямо. Їдемо прямо. Сільська дорога, кайф.
I've been painting every fence I know. Every color bleeds into the same. 'Cause before you go and walk away, yeah, you better know where you're going. Hey, yeah, hey, yeah.
Тільки що влетів в каменюку таку, видимо, дуже люту. Злетіла лента в мене на ободу, і все, бо камерка не спрацювала. Прийшлось ставити камеру. Тепер поки їду дуже обережно.
Yeah, you better know where you're going.
Асфальт відпочиває.
Ну да, асфальт. Чилимося. двадцять сім нормально, да, чилимося.
I've been painting every fence I know. Every color.
Я говорю, на справжньої американської гревельної дороги. Ми в Америці просто.
<laughs> Отак їздимо.
Ще б гревела б мати настоящу, а то я на якому-то пародії їду, блядь. Не до гревел, не до М Т Б, блядь.
Gravel, gravel. Это gravel.
Yeah, you better know where you're going.
Заїхали в якесь село Озера. Не знаю, я тут перший раз, без поняття. Але озера. Дорога гравійка. Прикольна дорога. Всі награвили хлопці сьогодні. Їдемо далі. В сторону Коростишева. Село Биків. Заїхали. Їдемо до магазину на, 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 на перекур. Дуже класні дороги, такі дикі-дикі. Такі сільські, справжні, як має бути. Гравійні. Але тримаємо скорость до двадцяти три середню. Така ще й не сильна і м, непогана. Ось такий магазин. Зайшли во двор до людей. А це магазин. <laughs>
I've been painting every fence I know. Every color bleeds into the same. 'Cause before,
Що, їдемо далі.
yeah, you better know where you're going. You're a wanderer just like me. Yeah, you better know where you're going.
Тримаємо дорогу на Коростишів. І ж, якщо так по прямій, то ще кіл десять і Коростишів буде. Так що нормально, скоро будемо в Коростишеві. Десь там будемо, напевно, обідати.
Yeah, you better know where you're going.
Заїжджаємо в Коростишів. Їдемо ударно. Хлопці поки зваляють обід, а ми поїхали на Коростишів. Мені ще треба закрутити касету ззаді, бо сильно розболталося. Після якось зганяємо, потім ми поїмо. У нас все з собою є, так що тепер якось їздимо, а потім до хлопців обратно. Коростишів заїхали. Так, по суті, він у нас тут перше навіть не бодреко, але так як шукаємо веломайстерню, то трохи заїдемо до, до нього.
Знайшли майстерню. Будемо Міші касету задню будемо крутити, ремонтувати. Їдемо на обід. На жаль, ми не закрутили з Міші задня касета. Не знайшли ми веломайстерню. Ну, знайшли, але там в нього нічого немає для ключа, для Мішиного. Щоб був у нас тут обід, я, конечно, не, не це засняв, але ми тут отак видали сьогодні. Цивільно. Тепер треба опять крутити педалі. Ох. Ну нічого. Далі Радомишль. Так і знав, що буде машина буде. Треба її їхати по правилам, Богдан. Велодоріжка посеред лісу. Кайф. І поїхав. І летиш собі, як дядько. Дика дорога пішла, заросша, запущена. Треку їхали правильно, але там все позаростало сильно вже за ці роки. Будемо, будемо трошки об'їжджати наш трек.
Тетерів річка.
Тетерів.
Дороги.
Круто. Кльово. Ух. Будемо їхати паралельно нашому треку. Знову вертаємося. Що всі дороги тупікові. Наш ще останній варіант. До трека нашого вернутися, ні, то будемо їхати по другому треку. У нас сьогодні два трека є.
One more drink, she said. I think I'm losing my head now.
Ой, блін, колючку пере, пере, перелазимо. Ой, треба дуже обережно. Не проколоться і не порватися. І ступеньки. Ох боже. І хлопці йдуть там.
I will make bad memories. One more drink, she said. We know there's no turning back now. We love to make bad memories.
І нам на мост підніматися, і нам туди. Там і дорога є.
We know there's no turning back now. We love to make.
Виїжджаємо з Коростишева. Йдемо далі в сторону Радомишля, в сторону. Трохи хмарки зайшли вже, хоч не так, не так, не так спекотно. Аби дощика не було, бо його не, сьогодні не передавали.
Bad memories. One more drink, she said. I think I'm losing my head now. Tonight we'll make bad memories. One more drink, she said. I think I'm losing my head now.
Заїжджаємо в село Козіївку.
I'm losing my head now. My head now. Losing my head now.
Дорога є, нормально, їдемо. О, яка дорога мальовнича. І ще укатана. Оце дорога. Кайф. О, хорошо як.
One more drink, he said. I think I'm losing my head now. Tonight we'll make.
Високий камінь. Назва села. Може і так. Цікава назва. Хлопці. Що там, хлопці? Що там, хлопці? Все добре?
Так, трава намоталася і вони передачі проскакують.
Ага. Понятно.
Ланцюг пропригує.
Ну, головне, що не проколи, нічого не, не пробиті. Їдемо далі.
One more drink, he said. I think I'm losing my head now. Tonight we'll make bad memories. One more drink, he said. And baby, you got me tripping. We're face to face, about to do it again. Again, again, again.
We about to do it again, again, again and again.
Опа! Приїхали в село Городське. Набрали там водички. І їдемо далі. О, дорога кінчається, гравійка. А це розумію, накат є, летиш собі і кайфуєш. Тридцятка швидкість. І їду. Дорога дика, нікого немає. Просто кайф.
One more drink, she said. I think I'm losing my head now. Tonight we make bad memories. One more drink, she said. I think I'm losing my head now.
Купаємось. Водичка вогонь.
Огонь.
Покупалися в кар'єрі. Все, все, що тримаємо дорогу до Радомишля. <laughs> Таки ще не доїхали. <laughs>
You know I don't play right. Just give me the word, I, uh-huh, uh-huh. You know I don't play right. Don't give me this.
Дорога просто вогонь, летиш собі двадцять сім тридцять по ґрунтам. Доволі кльово, драйвово.
I'm gonna get back when I feel like you know I don't play right. I'll put up a good fight. Just give me the word, I, uh-huh, uh-huh. You know I don't
сто шістдесят пульс на ровному місці. тридцять п'ять сорок летиш. Як дорога?
Блять, сорок кілометрів по ґрунту, по асфальту хер так поїдеш, блін.
Женя, <laughs> коментарі.
Класно, класно. Особливо корови класні. Які на дорогу виходять.
Вова, як дорога?
Офігенно, тільки я боюсь так швидко їздити по таким дорогам.
play right. You know I don't play right. Don't give me this. I'm gonna get back when I feel like.
Don't give me this. Uh huh. Uh huh. You know I don't play.
сто п'ятдесят сім по ровняку. Обалдеть. Ну дорога просто не гріх, щоб понавалювати.
Але так пахувати, сука.
Мене тут пусто.
Погнав, блядь.
Стоїм, дорогу шукаємо. Або їдемо прямо, або перевертатися. А там трошки заросше, м'яко говоря. Ми не можемо ніяк, не можемо доїхати до замка цього Радомишлі. Ще до десять кілометрів їхати. Грунтами, грунтами, такими їбенями класними їхали. Ну, дійсно класно. Але все ж звернули на дорогу. Бо треба хоча б бути у фасти хоч часов дев'ять. Якщо, конечно, прийдемо таке время.
Блядь, тридцять два, там на грунту сорок, ёб твою мать, блядь.
<laughs> Радомишльське лісництво заїхали. Потроху доїжджаємо до Радомишля. Ух, лютий маршрут у нас якийсь був. Радомишль приїхали нарешті. І можливо буде дощ. Бо все ж ми його, ми його десь, десь сюди піднімаємо. Хух. Радомишль. До замка на фотку. І напевно далі додому. Будемо їхати по-простому.
Right. I'll put up a good fight. Just give me the word. I. Uh huh. Uh huh. You know I don't play right. You know I don't play right. Don't give me the.
Хібара. Замок Радом... Радомишльський. Нарешті.
You know I don't play.
Їхали ми в монастир Радомишльський і їдемо далі додому. Додому нам ще їхати кіл вісімдесят. Зараз у нас магазин і додому.
Back when I feel like you know I don't play right. I'll put up a good fight. Just give me the word. I. Uh huh.
Ах ти ж!
Магазин. Будемо їсти щас. Що, до Фастова нам всього сімдесят сім кілометрів їхати до Фастова. Плюс-мінус два часа і дома, так що ще понти їхати нам залишилось.
А.
О, вафліка.
Блядь, ніхто не хоче, блядь, мене.
Все, дорога додому. сімдесят сім кілометрів і буде Фастів. Все, тікаємо, бо дощ пішов ще й. Доща ми точно не, не замовляли. Дорога появилася, йоп майо, вообще! Бездоганна дорога! Кайф!
Морожена!
Морозиво! Вижили! Опа! Вітер сюди! В обличчя вітер дує знову. п'ятдесят шість кілометрів і Фастів. Щас іще п'ятнадцять кілометрів доїжджаємо до Брусилова. Там по-любому буде невеличкий підстоп. Проти вітра. Тяжко, тяжко. Женя вже від нас трохи оторвався. Село Нові Озеряни. Приїжджаємо, проскакуємо. Питаємося Женю догнати. Може, нас дочекається і разом в Фастів заїдемо. Так поки їдемо, їдемо. Попили, на, попили в кав'ярні каву. Їдемо додому. Женьку оставили, він трошки перетрудився. Направо наше.
Дощ наче хоч нас хоче догнати, але не повинен. Чуваки, а вітер, походу, буде дуть в спину нам. По, по, по цим, по прапорам. Проїжджаємо Хомутець. Так, за тірком їдемо. Спішимо, бо дощ можемо влетіти. Ми мусимо спішити. Летимо, летимо. Нам повезло, вітер в спину. двадцять сім, тридцять п'ять хірячимо. Такі ми уставші. сто дев'яносто кілометрів приїхали за сьогодні, напевно, плюс-мінус. Устали. Фух. двадцять вісім. Без рук. Ліпше тут сорок ограничення, у нас сорок п'ять, сорок три. Скорость середня. Порушуємо. Ай-яй-яй. Трохи пульс зашкалює, сто сорок. Чилаут, відпочиваємо. Не валим, да, Міша, не валим. Потеряли Женю, залишили в Руселі. Вова десь теж загубився. Флеш рояль, всі губимо по велофасту. <laughs> О, гримить там на горизонті. Дощ нас, нас доганяє все ж. Але встигаємо, наче. Должні успіть. Як настроєння? <laughs> Ну і хорошо.
Отличное настроение.
Доїжджаємо до Дідівщини. Кончаки і Фастів. Ще трошки, ще двадцять хвилин і кончаки. Дідівщина! Заїжджаємо в Дідівщину. Ух! За вітром нам повезло. Останні два підйому осталося закаточні. І ми вдома. вісім сорок. Нормально заїжджаємо. Без ліхтарів. І це чудово. Заїжджаємо в Катлубицю, ще трошки. І я вдома. Доїхали. двісті п'ятнадцять кілометрів приїхав за сьогодні. І ґрунтов сьогодні було багато, не, не тільки асфальта. Такий гревел, маршрут. Чудово приїхав. Мені понравилося. Просто класно.
Епілог. Закаточний підйомчик у нас залишився. Кадлубиться закаточний підйомчик.
Ура! Я цю горку ненавижу, але ура! Ура!